Власне.
Поранених.
Тернопіль в ефірі. Працюємо наживо, аби першими розповісти про все актуальне сьогодні в місті та області. Отож далі до головного. На період частих відключень електрики українцям нараховуватимуть менше кіловат при середньомісячному споживанні. Таке рішення прийняли на засіданні Національної комісії, яка регулює сфери енергетики і комунальних послуг. Пов'язано це з тим, що в Україні збільшилася кількість споживачів, які перестали подавати показники лічильників. Все через те, що вони або виїхали за кордон, або вимушено переселилися через бойові дії. Більше про ці нові зміни дивіться у сюжеті.
Споживачам електроенергії зменшить середнє нарахування показників лічильника. Зміни вже є у платіжках за листопад. Таке рішення прийняв національний регулятор і пов'язане воно з тим, що багато людей через війну покинули свої помешкання і не можуть вчасно подавати показники.
Цю постанову, яка передбачає застосування коефіцієнтів зниження, які обраховуються. От є частина споживачів, які передали показники вчасно, значить, і береться коефіцієнт, скільки вони спожили по відношенню до аналогічного періоду минулого року. І виводиться коефіцієнт, який застосовується для розрахунку обсягів тих, які не передають показники.
До прийняття рішення комісії електропостачальні компанії нараховували середній показник використаних кіловат-годин автоматично, хоча насправді цією електроенергією ніхто не користувався. Чимало таких споживачів є і в Тернополі, які з початку війни виїхали за кордон і залишили свої домівки.
Середня оплата є, нараховується, а людини немає. Вона приїжджає через півроку і в неї така пеня і такі штрафи находять. Ну тут треба вже щось зрішити таке питання. Людина, яка виїжджає, та тут масово виїжджають, ну, повинна попередити, що мене не буде, а коли буду, приїду і повідомлю. І ви тоді нараховуєте, коли я є, а коли немає, нема потреби. І тому багато претензій є, і багато неприємностей.
Та найбільше потерпають люди, чиї помешкання знаходяться в зоні бойових дій або в окупації. Там і далі автоматично нараховуються кіловати. Це показники, які беруться в розрахунках за попередні місяці і виводяться в середнє споживання. Пані Леся каже, що держава повинна подбати про таких людей.
Знаєте, що людини там немає, значить заблокувати той і отоплення, і освітлення заблокувати.
І заблокувати лічильник, просто лічильник.
Бо лічильники заблокувати, як, ну, що, там вони і так не використовують.
Я вважаю, що варто блокувати, розумієте, бо вони не користуються, вони оплачують тут, тому що вони живуть тут і вони одержують відповідну допомогу і оплачують тут електроенергію, так що вони не можуть два рази платити, я так вважаю. Держава повинна втрутитися до того.
Щоб виправити цю ситуацію, Державна комісія вирішила зменшити розмір нарахування середнього споживання. Раніше було так: якщо споживач не передає показники лічильника через телефон або сайт, то нарахування йому відбувається по середньому споживанню. Це означає, що щомісяця нараховують одну й ту ж кількість спожитих кіловат. Тепер регулятор зменшив коефіцієнт для всіх споживачів в середньому на 25%. Для жителів Тернопільщини цей коефіцієнт становить 20%.
Значить, якщо минулого року абонент там X спожив 100 кВт годин електроенергії за місяць, а цього місяця він не передав показники, а з тих, що передали показники, коефіцієнт споживання в них із-за того, що відключення і люди не споживали, там мінус 20% у нас зменшено обсяги надходження електроенергії. От застосовується коефіцієнт 0,8. Значить, йому на рахунок піде не 100 кВт годин, а тільки 80.
Сама ж вартість кіловата не зміниться, але споживачі платитимуть менше, бо стане меншою розрахункова кількість використаних кіловат. Отож, якщо довго споживач самостійно не передавав показники лічильника, то платити все ж доведеться, хоча за рішенням комісії менше. Відтак регулятор та електропостачальні компанії просять вчасно надсилати кількість спожитих кіловат.
Продовжуємо. Він вступив до лав тероборони на другий день повномасштабного вторгнення. Михайло Левків, син покійного міського голови Тернополя, залишив роботу в управлінні соцзахисту і пішов захищати Україну. Служив спершу на Тернопільщині, згодом на Харківщині. Там, у Куп'янському районі, захисник загинув. Сьогодні з Михайлом прощалися у Тернополі на Микулинецькому кладовищі. Зараз наші журналісти. Оксано, розповідай.
Вітаю, Юлю. Сьогодні у Тернополі прощаються з захисником України Михайлом Левківим. Це син колишнього мера Тернополя. Він пішов захищати нашу з вами Україну і нас з вами 26 лютого на другий день повномасштабного вторгнення. До цього чоловік працював у управлінні соцполітики Тернополя, допомагав людям у складних життєвих обставинах, ніколи не був байдужим до чужої біди. Так про нього відгукуються колеги у Тернополі. А бойові побратими говорять про його відважність, про його готовність навчатися і готовність йти до бою. Власне, Михайло служив у роті контрдиверсійної боротьби. Тут, у Тернополі, 26 лютого він записався в лави тероборони. Тоді вони працювали на виявлення диверсійних груп, а згодом чоловік вже служив на Харківщині. І, власне, у Куп'янському районі під час танкового обстрілу осколок попав у військового і наніс йому смертельні Наніс йому смертельне поранення. У чоловіка залишилася дружина, донька і син. Сьогодні попрощатися з ним прийшло чимало тернополян, прийшли його колеги, прийшли його військові побратими. Незважаючи навіть на повітряну тривогу, яка лунала, люди прийшли, аби востаннє подякувати захиснику України. Слава Україні і слава її героям. Юлю.
Слава усім нашим захисникам. Дякую, Оксано. І я продовжую. 62-річний чоловік загинув у пожежі в Почаєві. Тіло літнього чоловіка виявили в житловому будинку, де спалахнула кімната. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Полум'я пошкодило речі домашнього вжитку, пожежно-рятувальні підрозділи на гасіння не викликали. Отруїли щадним газом на Тернопільщині в лікарні різних громад потрапили люди з однаковими діагнозами. У Бучачі в стані середньої важкості госпіталізували місцевого жителя 1958 року народження. Чоловік отруївся через поламаний опалювальний пристрій. Ще двоє жителів Великої Березовиці 1959 та 63 років народження отруїлися через несправну газову колонку. Ще у квітні вони пограбували магазин, та досі поліція їх розшукує. Про кого йдеться, дивіться.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіка і жінку, причетних до крадіжки. 16 квітня близько 11:30 зловмисники викрали бензопилу з магазину «Добрий господар», що на вулиці Білогірська. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, телефонуйте за номерами 098 721 11 80 або на лінію 102.
Вони поклали своє життя за нашу державу, і сьогодні в благодійному фонді «Карітас» зібралися родичі загиблих, аби згадати і разом із священниками помолитись за своїх близьких, які стали героями. На місці наша кореспондентка Олеся Липчак. Олесю, чекаємо деталей.
Вітаю. Сьогодні в будинку благодійного фонду відбулася молитва разом із сім'ями та родичами загиблих воїнів. Люди прийшли сюди із портретами своїх близьких, своїх синів, татусів і усіх тих, хто поклав своє життя на цій війні. Усі разом із священниками почитали молитву і згадали про своїх загиблих родичів. Більшість присутніх, які були у цьому залі, весь час не могли стримати сльози і були зі слізьми на очах. На молитві були присутні священники, представники влади, волонтери та усі ті, хто виявили бажання прийти та помолитися, згадати усіх, кого з нами вже немає.
Для усіх діток, які були сьогодні в цьому залі, подарували солодощі, а ще віршами та піснями присутніх привітали діти з фольклорного гурту «Ходаки». Вони своїми віршами та різдвяними піснями привітали людей зі святом Святого Миколая та Різдва. Наразі в мене все. Дякую за увагу.
Дякую, Лесю. Більше чекаємо ввечері в підсумку у сюжеті. І до інших тем: у Тернополі цього року не буде центральної ялинки, однак для дітей прикрасять одну із живих зелених красунь, які ростуть на Майдані Волі, щоб малеча, попри складні обставини в країні та війну, все-таки відчула настрій свята. А отже, прикрашатимуть тернополяни ці новорічні деревця у себе вдома і взагалі які тренди цьогоріч, дивіться в сюжеті.
Попри воєнний стан та постійні відключення електроенергії, українці все-таки не відмовляються від прикрашання ялинок та новорічного декорування своїх помешкань. Фахівці розповідають, у цьогорічних трендах серед модних прикрас чорні оксамитові кульки, які міксують з різними кольорами. У світі їх обирають тому, що наступний рік – це рік чорного водяного кролика, а от в Україні вони більше асоціюються з символічним трауром. Ще одним трендом цьогоріч для українців стала бавовна. Нею активно прикрашають ялинки.
У нас трендом, безумовно, стала бавовна. Це такий наш виклик, можна сказати, цій війні, момент патріотизму, можливо, такої віри у найшвидшу перемогу.
Також новими барвами заграли і патріотичні новорічні прикраси. Тепер вони зазвичай у кольорах українського прапора – синьо-жовті з блискітками або з пастельними відтінками. Такі кульки можна зустріти ледь не на кожному новорічному деревці. Однак Анастасія відзначає, що цього року люди не надто активно витрачають гроші на оновлення новорічного декору.
Цього року не дуже популярні новорічні прикраси, так як у нас в країні відбувається війна, і навіть центральна ялинка у місті, яка щорічно прикрашає, світиться, сіяє на все місто, її не прикрашають. Я думаю, що більшість тернополян теж розуміють, яка ситуація, та все ж хочеться якусь частинку світла, тепла в свій дім привнести.
Ще одним вже таким необхідним аксесуаром декору стали новорічні гірлянди.
Кожен старається якимись максимально гірляндами прикрашати, так як зараз блекаут, то гірлянди, особливо на батарейках, на USB, на акумуляторах, це таке найважливіше, найпопулярніше, що мусить бути у кожного удома. Це і додає трішки новорічного настрою, і також чудово освітлює, звичайно.
Тернополяни розповідають, що цього року ялинки в себе вдома обов'язково прикрасять, аби не дати російським оркам зіпсувати свято Нового року.
Буду ставити, бо в мене маленька дитина, і вона її хоче прикрашати. Та, в принципі, ті, що маємо, <laughs> іграшки, ті будемо ставити. Рожеві, знаю, є кульки, є якісь шишечки, ще щось є. Ну, що дитина хотіла, то вона, в принципі, вішає на ялинку і Нам, батькам, хватає.
Ми поставили таку, маємо штучну, гарну, невеличку, то тільки з-за того, що діти її збирали, ми вдома поставили. О, можна їх запитати. Ви чекаєте новорічних свят? Ялинку зібрали? Миколай скоро прийде? Листи написали. Так, у нас все в порядку.
Але з розумінням містяни ставляться до того, що цьогоріч центральної ялинки в Тернополі не буде.
Ну, звичайно, непривично, але я думаю, задля економії, задля безпеки людей все-таки варто би цього року не ставити.
Загалом цього року новорічний декор дещо зріс в ціні, тому це ще одна з причин, чому люди не женуться за трендами.
І на завершення випуску про погоду. Вихідними температура буде знижуватись. Прогнозують дощ, ожеледицю і поривчастий вітер. Завтра, 17 грудня, перший рівень небезпечності через туман та ожеледицю. Буде хмарно, вночі дощ, вдень мокрий сніг. Температура впродовж доби від 3 морозу до 2 тепла. 18 грудня буде невеликий сніг, температура 4-9 морозу, а новий тиждень почнеться з хмарної погоди, але без опадів. На цьому у мене все. Дякую, що в цій годині ви були з нами на нашому телеканалі. Більше новин обіцяю ввечері у підсумках, тож чекаю вас біля екранів о 20-й.